Ці три ендотерапії, одна із них для інтенсивного схуднення, а дві з них це генетичний максимум. Чому я роблю акцент на цьому? Тому що один із пацієнтів це військовий, який зараз на нулі. Тобто він буде використовувати генетичний максимум, щоб підняти собі сили, енергію, настрій, мораль і поправити трішечки здоров'я. Тому він замовив генетичний максимум. Але, як ви знаєте, в генетичний максимум входить також підвищення сексуальної сили. Оскільки 3 чи 4 тижні він буде там на фронті, тому це йому не дуже підходить. Але є вихід, оскільки в мене індивідуальний підхід до кожного пацієнта, я йому додав замість підвищення сексуальної сили, я йому додав інший елемент, ензими, які покращать ще більше його імунітет. Це імуномодулятори. Наголошую, коли ви звертаєтесь до мене, ви отримуєте індивідуальний підхід, виходячи з ваших аналізів, з вашого стану, а головне з вашої мети, ваших цілей. І ми вже разом до неї доходимо. Звертайтесь в інстаграм та телеграм.